В Фейсбуці. Яким чином далі відбувається спілкування між міністерством і тією ініціативною групою, яка, власне, і спричинила реорганізацію того, що там?
Як, тобто, як налагоджена комунікація з міністерством?
А, ну, власне, Сергій Миронович Квіт проводив а, зустріч а, там буквально в один з перших днів а, з, там, з частиною студентів, які працювали над розробкою цього плану, і так само проводили, проводили публічну, а, ну, публічну, якби, так само зустріч а, з, з різними представниками ЗМІ, а в яких, власне, вони повністю задекларували свою готовність підтримувати все, все, що було написано, що, власне, ну, тобто мене це частково здивувало, тому що в перший день ще до того, як а, він безпосередньо заступив на посаду, у нього було багато заперечень, але а, на даний момент, а, власне, ну, тобто було задекларовано і поступово, наскільки я бачу, ці речі виконуються. А, ну, тобто комунікація відбувається таким чином, що ми, ми безпосередньо бачимо там всі публікації на Фейсбуку, що відбувається, чим займається міністерство, і проводили зустрічі по конкретним питанням, там, ну, шляхом особистих домовленостей з там, людьми, які за це відповідальні. Власне, з Інною Совсун ми зустрічалися а, з приводу тих правок законопроекту про вищу освіту, який зараз в другому читанні там буде, а, буде ухвалюватися, в яких були зацікавлені студенти, і що міністерство всього було готове підтримати, ну і, власне, цього питання було досягнуто згода. Тобто це, ну, просто на рівні а, публікації того, що міністерство заявляє про те, що виконується, і далі за необхідності проводяться якісь зустрічі.
У мене є питання. А закон про освіту, його тези основні або напрямки, це є ініціатива з студентської, чи як це, чи це співпраця, чи це спільне обговорення напрямків?
Той, той проект, який, а, який на сьогоднішній день існує, він був створений а, як а, результат, результат співпраці а, освітян, там, депутатів, які займаються питаннями освіти, представників від студентства, але, очевидно, там він мав враховувати певні кон'юнктурні речі, які існували тоді, яких не існує зараз вже, тому що там, ну, останній проект був у дві тисячі дванадцятому році. І зараз
Mm.
Дуже багато змінено.
відбувається його доопрацювання там, з тим, щоб внести інші зміни. Ну, тобто я знаю, які зміни пропонують студенти, а ну, з приводу інших, на жаль, мені невідомо.
Ну, вони, вони враховані, ці зміни, так?
А вони,
В...
Деякі.
а, ну, міністерство було готове їх підтримати, але про те, що зараз відбувається в Комітеті Верховної Ради з питань освіти, мені, на жаль, невідомо.
Окей. Ну, тобто, так чи
Тобто зараз мало...
Ну, в першому читанні він прийнятий.
інакше, це більш-менш спільний продукт формується, так чи інакше.
Так. Ну, більш, більшою чи меншою
Можна
Окей, добре, дякую.
мірою.
ще запитати, там, наскільки мені відомо, було у студентства десь близько тридцяти чи п'ятдесяти вимог, які подали Квіту.
Спасибі.
Вони виконуються?
А, більшість цих вимог а, так чи інакше включались в правки, в правки для цього законопроекту. А, ну, ці правки, власне, підтримало міністерство, надіслало в Комітет освіти, з питань освіти, там вони опрацьовуються. Ну, тобто, що стосується міністерства, тут, звісно, якби все. Ну, до Комітету з питань освіти питання є, але це, це вже інша історія. Тобто, що вони приймуть, а що ні. І інша частина – це те, власне, Це, це те, що можна потім, потім робити на основі, на основі законопроекту. Тобто, маючи це, реалізовувати певні конкретні положення певними конкретними наказами. Тут уже будемо дивитись, приймуть, ну, тобто, якщо, якщо це не буде втілюватися, то будемо звертатись знову. А, власне так.
Добре, Андрій, дякуємо. А, Олена Правило зараз і